Слава Богу, улюблені Христі брати і сестри. Канал Православна Віра і я її ведучий священник Андрій Горниш. Завтра розпочинається Великий піст. Піст заповіданий нам самим Господом. Ще у райському саду Адам і Єва були покликані Богом зберігати піст. Він був заповіданий їм, але вони не втрималися і вкусили заборонений плід, результатом чого стало ураження гріхом єства людини. Душа з її силами, розумом, почуттями і волею були уражені гріхом. Тіло стало смертним. Все людське єство втратило ті богоподібні властивості, які були дані спочатку Господом. І Господь одягнув людину у кожані шкіряні ризи. Це одяг смертності, це та сама плоть, яку ми зараз з вами носимо. Тіло, яке підвласне хворобам, болю, смерті, яке потребує сна, яке відчуває голод і спрагу. Ось це є шкіряні ризи, ті, які Господь одягнув Адама і Єву, ганяючи із райського саду. Наша воля отримала схильність до гріха, і ми непрестанно, без перестанку согрішаємо. Адам став, за словами святителя Іринея Ліонського, початком тих, хто помирає. І вічна участь наша вирішується тут на землі. Ніхто не може прожити вічно, ніхто не може жити вічно в цьому світі. Тільки один Господь не має ні початку, ні кінця. А людині Господь з часу гріхопадіння поклав народження і завершення свого життя. Але помирає тіло, а безсмертна душа залишається і йде у рай, тобто місце близьке до раю, або місце близьке до пекла, і там перебуває до страшного суду. І в цей час ми повинні з вами замислитися, для чого ми живемо, хто ми, звідки і що з нами буде далі. Тому що світ не буде в такому вигляді, який ми зараз бачимо, існувати завжди. Прийде Господь, як сказано в Святому Писанні, всі святі з ним, буде здійснено над воскреслими людьми суд. Після цього суду буде вічне воздаяння. І саме зараз для кожного з нас, хто прийшов в цей світ, вирішується, де він буде.
Ми багато дуже согрішаємо. Гріх проник в нас так, що, за словами Ігнатія Брянчанінова, він став якби другою нашою душею, і душа стала джерелом гріха. А Петро Дамаскін говорить, що в нас гріха як піска на березі моря. І якщо ми його не подолаємо, цей гріх, то ми не зможемо досягнути головної мети обоження нашого єства, уподіблення Богу в міру людського єства, для того, щоб мати з Господом нашим Ісусом Христом вічне життя. І от пости дані нам церквою для того, щоб ми вчилися жити так завжди. Не завжди ми можемо тренувати своє тіло, займатися спортом. Для цього є відповідні проміжки часу. Так само і піст Господь нам дає, щоб ми тренували свою волю, свої почуття, свій розум, щоб жити так завжди. Грішити ніколи не можна. Але піст – це особливий час, особливий час тренування своєї безсмертної душі для того, щоб подолати в собі гріх. Мета поста – це знищення в собі гріха, це боротьба з гріхом, з всіма його проявами. Початком гріха є гординя, від чого походять всі інші розгалуження. І ось нам дан Великий піст. Сам Господь Ісус Христос постив 40 днів. І Великий піст, який триває 40 днів, він наслідує піст Спасителя. В цей час, в ці 40 днів, що ми будемо постити, ми будемо згадувати, як Господь смиренно іде з Галілеї до Єрусалиму, щоб померти за нас, за наші гріхи на хресті, на Голгофі, для того, щоб воскреснути. І ми, коли будемо постити, повинні пам'ятати, що постимо ми не для галочки, а для того, щоб подолати в собі гріховність, цю амартію, зіпсованість, щоб предстати для Господа новим творінням. Великий піст дуже суворий. Тому стосовно його гастрономічної частини їжі, треба, звісно, порадитися зі своїм приходським священником. Відомо, що послабляється піст тим, хто важко працює розумово, фізично, вагітним, стареньким людям, звісно, діткам. Ну, який може для діток бути піст? Для них піст – це послуг батькам. Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Отака от заповідь довголіття. Полишати маленьких дітей якихось там радощів, солодощів, ну, я думаю, це не варто, щоб вони не набули іншої думки, зворотньої стосовно Христа. Коли вони стануть старшими, то, можливо, і вони можуть по середам, п'ятницям відмовлятися від скоромної їжі, від солодощів. А дуже маленьких дітей, я вважаю, привчати до таких суворих постів ні в якому разі не можна. І взагалі їжа – це лише засіб для молитви, тому що коли людина наїсться, вона не може добре молитися. А коли вона вживає овочі, фрукти, не вживає м'яса і молока, тіло її легке, нема сонливості, і вона здатна молитися. Піст, який тільки в їжі, це згубна дієта. Головний піст – це тоді, коли ми утримуємося від пожадливостей очей, від пожадливостей плоті, від гордині, від клятвовідступництва, від різних злодіянь, від жорстокості, від непрощення. Оце справжній піст. А їжа лише допомагає нам краще постити. Ми в цей час якби сорозпинаємося Христу, щоб як Господь воскрес, так і нам духовно бути з Ним разом, тому що Він уже нас під час свого Воскресіння воскресив і посадив, як скаже апостол Павло, на небесах. Тобто вже є даність, що ми можемо бути з Ним, з Господом, але нам необхідно потрудитися, нам необхідно потерпіти, нам необхідно молитися, необхідно утримувати свої пожадливості, обмежувати свою плоть від недобрих вчинків. І ось Великий піст саме для того нам і даний, щоб ми могли бути со Христом, щоб ми були близькі до Нього, щоб ми змогли, пройшовши цей піст, зустріти чистим серцем Воскресіння Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Тому що кінцевою метою нашого поста є, звісно, Пасха. Починається Великий піст читанням канона святого Андрія Критського.
Ці читання відбуваються в храмах ввечері. Канон має своєю сюжетною лінією покаяння в гріхах, тому що нема іншої мети для людини в духовному житті, ніж покаяння. І на основі біблійних особистостей, біблійних персонажів, святих і несвятих, нам показується, як треба себе поводити, а як не треба себе поводити, як каятися. Взагалі, канон Андрія Критського спонукує нас до глибокого духовного самоаналізу, щоб ми могли очищати свою душу. І Господь наш Ісус Христос, дивлячись на наші старання, нам обов'язково допоможе. Тому нехай цей піст буде для нас дорогою до Христа. Разом з Ним ми йдемо на Голгофу, щоб з Ним постраждати, але й щоб з Ним отримати велику радість. Господь воскрес. Так само, хто постить, хто утримується від гріха, воскресне для того, в кінці часів, коли Господь прийде, для того, щоб жити з Богом вічно на оновленій землі у славі Святої Троїці. Амінь.